Були доречними, вони були набагато гострішими, і після цього Алжир створював моменти. Слімані, між іншим, і відзначився. Подача, штрафний майданчик! один нуль. один нуль забиває дев'ятий номер Кокорін. Росія виходить вперед. Кокорін дуже вдало зіграв головою і відкриває рахунок у цьому матчі. Ось, власне, для чого випускав його Фабіо Капелло. Ще раз на повторі ця атака через лівий фланг. Камбара виконує подачу. І ось е, характерна помилка для центру оборони. Так, доборотися до останнього. Навіть у цій ситуації не зупинився Джабу, продовжив догравати епізод. Ну і знову Браїмі. Вже з протилежного флангу робитиме подачу навіс. На дальню стійку удар! М'яч у воротах! один один рахунок стає! Слімані! Слімані все-таки забиває головою. один один зіграла. Зіграла ставка на другий поверх. Зіграла ставка на голову Слімані, який з четвертої чи з якої п'ятої спроби все-таки пробиває. Вже порожні ворота, груба помилка Акінфєєва. Це також.